Привіт! Ми сьогодні будемо говорити про плівки Міндіч. І говорити ми будемо про них тому, що в інтернеті пішла вже купа конспірології, що хтось вже їх отримав, хтось знає, що там саме є, хтось вже дослідив, які банки купуються, чи хто там записаний, навіть і як записаний. І більшість, точніше, майже все, що ви чуєте з цього приводу, не відповідає дійсності. Тож ми будемо говорити скоріше про те, що теоретично може бути на плівках Міндіча. І одразу, якщо ви очікуєте, що я зараз вам розкажу якісь інсайди, що там записано, чи хто там записаний, чи є там президент, чи Чернишов, чи хтось дуже впливовий, то я вам чесно скажу, не скажу, навіть якщо б знав, це таємниця слідства, і, відповідно, більш ніж переконаний, що ніхто це в паблік поки що не викине, та й ніхто не знає. Але ми є експертами по Міндічу, я <laughs> особисто багато заклався, щоб звільнили Шурму. Ці події і, в принципі, історія з Міндічем і НАБУ, вона сильно пов'язана. Тож сьогодні ми будемо згадувати певні епізоди. Я буду додавати вам загальний зв'язок між декількома картинками, які вам дасть загальне уявлення, що, скоріш за все, нам треба очікувати по Міндічу, чи де, в принципі, наша команда вже бачить очевидні правопорушення. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми говоримо знову про Міндіча. До речі, про двох Міндічів ми сьогодні ще його брата будемо згадувати. Тож, починаємо. Перше, дуже важливий момент. Ще раз, щоб ми зняли питання про прослушку на квартирі Міндіча і все таке. По-перше, там далеко не тільки на квартирі, є ще бек-офіс, це значно більш важливіша історія. По-друге, там багато чого будується взагалі не на ОРД, це тільки маленький епізод. Третє, я вам нічого не скажу, що є на цих прослушках, тому що я особисто не знаю. Навіть якщо б знав, не сказав би ніякому разі, це б завадило би слідству. Більш того, декілька матеріалів ми спеціально не видаємо, тому що, ще раз, не хочемо завадити слідству. Тепер, що хочу вам сказати щодо того, що я бачу в медіа про прослушки Міндіча, якісь деталі, якісь там банки хтось купує у Франції, таке інше. А я переконаний, що ці люди, які вели свої блоги і дали цю інформацію, вони, як мінімум, помилилися або їх дезінформували, воно самостійно вирішили дезінформувати своїх глядачів і підписників. Друге, я переконаний, що майже більшість всього це фігня. Я разом з командою все це переглянув, навіть щодо деталі по Міндічу, там є певні неточності. Очевидно, що люди десь запізнились на років так 2-3 щодо актуальності даних. Не все там є неточним, але і ще раз я з великим скептисом ставився б до цієї інформації. А повірте, бо в Міндічі в шурмі я непогано розбираюсь. Достатньо багато часу приділили цим персонажам. Тепер, що я б хотів би вам підсвітити. Це окрема частина, і вона показує логіку, як Міндіч ставав Міндічем, тому що, я нагадаю, у нас є відео про його становлення, він достатньо був невпливовий довгий час. І ця історія, так чи інакше, зараз буде вам показана на конкретному прикладі. Цей конкретний приклад – це те ж саме, що стосується його брата і конкретного кейсу НАБУ про Харківобленерго, в якому в результаті відносно нещодавно був затриманий виконавець, точніше, головний організатор цієї схеми, особа номер 3, якщо ви дивилися, можливо, судове рішення, а саме його двоюрідний брат Леонід Міндіч. Я не переконаний щодо от такої зв'язка родинного, що це прям двоюродний, але за нашими джерелами це саме так. А коротко, для того, щоб не занурюватись достатньо довго в деталі. У НАБУ був кейс по Харківобленерго, в якому там були збитки, шкода на 319 мільйонів в даному випадку, коли ми говоримо про Леоніда Міндіча. І це було по закупівлі умовно лічильників та трансформаторів. Нам не важливо зараз деталі з цього кейсу, але просто хочу нагадати, що період схеми відбувався 2021-2022, запам'ятайте ці дати, а підозру дали в головному організатору Леоніду Міндічу в 2025 році. А чому, в принципі, ми звертаємо на це увагу? Тому що так чи інакше, зараз ви зрозумієте, наскільки якби Міндіч ставав Міндічем і наскільки в нього широкий перелік зв'язків і на що треба звернути відповідну увагу, коли ви, напевно, почуєте щось від НАБУ, якщо вони раптом дадуть підозру комусь типу Леоніда Міндіча знову чи навіть Тимуру Міндічу. Тож, В 2021 році, 2022 році була схема на Харківобленерго, в якому, відповідно, закуповували через ручні компанії чи підконтрольні компанії з завищеними цінами обладнання. Це якщо дуже коротко. І достатньо швидко НАБУ виявила цю схему, дала підозри, а потім вже в 2025 році, як я сказав, дала підозру головному організатору. Їм виявився Леонід Міндіч. А чому, давайте, по-перше, НАБУ побіжало по Леоніду Міндічу? Тому що було очевидно, що він достатньо скоро покине Україну і повертатися туди не буде. Так, його затримали вже на кордоні, це пункт пропуску Устилуг. Він мав можливість виїхати, у нього 4 дитини, і він виїхав начебто по службовому якомусь там необхідністю в Сполучені Штати Америки, мав начебто повернутися, за його словами, 16 червня. Насправді, якщо розбиратися, чому Леонід Міндіч покидав, тому що він розумів, що скоро йому достатньо загрожує підозра. У нього є підконтрольне, навіть оформлене 50% на нього підприємство, це Роботекс, в ньому є такий директор Лисецький. Так ось, цього Лисецького НАБУ викликала на допит. І якраз Міндіч чекав, Леонід Міндіч в даному випадку, чекав цього Лисецького біля НАБУ, до цього дуже швидко купив авіаквитки в Сполучені Штати і, відповідно, хотів швидко завалити з країни. Но не встиг, йому дали підозру. Тут є окрема велика частина про те, як йому умовно доводили весь цей зв'язок. Я не думаю, що це зараз є важливо. Я просто хочу вам повідомити, що умовно, якщо б трохи там було б менше часу у НАБУ, то б вони б, відповідно, вже б Леоніда Міндіча не виловили. Його піймали на кордоні, дали підозру, цим засвітлили взагалі всю цю історію про Тимура Міндіча. Ну, а далі що відбувалося, ви знаєте. Тут декілька важливих моментів ще до деталі по Леоніду. Чому він їде в Сполучені Штати? Тому що він є паралельно громадянином Сполучених Штатів. Більш того, у нього є квартира в Брукліні. Більш того, за даними американського реєстру, він є, до речі, фанатом республіканців, що не характерно для жителів Брукліна, але, ну, окей, ми не будемо його засуджувати або хвалити щодо його політичного вибору. Що ще важливо, що офіційних доходів у нього на всі свої компанії, майно, квартири, достатньо, він, до речі, є власником квартири, в якій прописаний бізнес того ж самого Тимура Міндіча, у нього немає. У нього з 1998 року по 2025 рік його офіційні доходи всі склали 2,2 мільйони, дружини 2,7 мільйонів. При тому, що у них там Я по переліку майна довго перераховувати, але не зрозуміло, звідки ті гроші взялися. І тепер, коли ми розкрили факт наявності Леоніда Міндіча, ми переходимо до найважливішої частини, а як він, в принципі, впливав на це підприємство. Як я сказав, в цьому підприємстві, він фігурант, в тому числі, справи є, точніше, був виконуючий обов'язки директор. Цим виконуючим обов'язком на голові правління був пан Логвиненко. Його, за моєю інформацією, призначили ще в 2020 році, коли був Сініченко і коли за фондом держмайна приглядав такий собі реформатор, теж фігурант справи НАБУ, але по кейсу Сініченка, смотрящий за БЕБом, Андрій Гмиря. Ось якраз декілька моїх джерел розповідають, що у цього Логвиненка напряму привів Андрій Гмирін разом з таким є у нього теж співучасник цієї схеми Павло Присяжнюк, і на той момент це було більше, скажімо, під зону впливу Сергія Шефіра. Але, і я нагадаю, це був 2020 рік. Але в 2021 і 2022 Сергій Шефір по різним причинам відходить від справ, і якраз за, в тому числі, енергетику додається інший реформатор, теж наближений до Офісу президента, тімур Міндіч, який відповідно і починає далі співпрацювати з Андрієм Гмиріном. І ось якраз в цьому моменті починається 2021 рік, десь вже ближче до весни літа, і з'являється ця схема Леонід Міндіч, підконтрольні компанії, закупівля обладнання і все таке. Я до чого вам цю складну штуку розповідаю? Про те, що якраз в цьому кейсі, він не один, просто в один із публічних можна побачити оце становлення, по-перше, Тімура Міндіча, по-друге, про те, як швидко вся система, в тому числі система енергетики, в тому числі система державних підприємств, які в більшості випадків знаходились і знаходяться в фонді держмайна, переорієнтується на Тімура Міндіча як головного координатора, в одному із яких підприємств він відправляє свого двоюрідного брата якраз здійснювати цю велику схему. Що ще важливо, нагадаю, що Андрій Гмирін, він був, знову ж таки, не тільки по фонду держмайна, хоча це його головна парафія, і кейс з ОПЗ, в тому числі і та штука, по якій він отримав підозру від НАБУ, а ще він був головний і по БЕБу. Тож якраз тут сплелись інтереси, і вони навіть цю історію достатньо довго покривали, поки НАБУ це не скрила. І останній момент.
який важливий. Я відверто думав його зберегти на інші наші розслідування, але, враховуючи динаміку подій, плюс у нас дивиться багато журналістів-розслідувачів, тому що їм буде це корисно, я хочу посвятити ще одну людину. А у Леоніда Міндіча є давній друг-товариш. Хтось мені говорить, що це його однокласник, хтось говорить, що одногрупник, неважливо, напевно, тут деталі, просто він його давно знає. Це достатньо відомий в дуже вузьких кругах, насправді в дуже-дуже вузьких кругах, навіть серед політикуму, пан Михайло Цукерман. Він достатньо відомий в єврейській общині, але також відомий в фінансовій сфері. І у нього є брат, брат живе за кордоном, вони періодично зустрічаються з Міндічем, в тому числі і в Лондоні, і якраз от пана Цукермана, особливо Михайла, його, ну, скажімо так, мої джерела характеризують як людина, яка відповідає за сенситивні фінансові питання в команді Тимура Міндіча. Якщо ви хочете їх якось залінкувати, то дуже це просто робиться в декілька кроків, і якщо ви уважно дивитесь наше розслідування, то ви могли б, напевно, навіть це зробити. Перше. У Михайла Цукермана колись була, та й є по факту, компанія. Вона називається Дельфі чи Дельфі Капітал, там їх було декілька. Так ось, якщо ви пам'ятаєте наше розслідування, то по Світла М Груп, то ми згадували такого собі головного за фінансову частину в Енергоатомі Якоба Хартмана. По-перше, він у нього ж працював, а по-друге, я хочу зараз показати маленьку вирізку, де ви згадаєте і Міндіча з його лондонською компанією, і пана Мужеля, якого ми згадували в схемі з ОПЗ і пов'язували як одну із людину від Міндіча, і того самого Якоба Хартмута. І от тепер, знаючи оцей зв'язок між Леонідом Міндічем і Михайлом Цукерманом, ви можете скласти картинку, наскільки вона широка і наскільки вона не обмежується тими персонажами, які вже були засвідчені так чи інакше в медіапросторі.
Прийшов до іншого наближеного до офісу президента бізнесмена Тімура Міндіча. І ось якраз за даними джерел, саме з легкої руки Міндіча Хартмут зростає в ієрархії Енергоатома і наглядає за його фінансами. Але у пана Якоба є ще одна цінна для нас суперсила. Це його біографія. Саме через його кар'єрний шлях і зростання ми можемо вийти на майже всю актуальну мережу впливу Міндіча, причому в різних державних сферах. Ми вже вам готуємо окремий сюжет про цю мережу, але я вам покажу маленький тізер. Пам'ятаєте, в розслідуванні по корупції на ОПЗ ми згадували ще одного смотрящого за держпідприємствами від Міндіча Олександра Мужеля.
Він більш відомий як француз. Так ось, Хармут та Мужель, вони світяться в одній компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Це дуже швидкий зв'язок, от як їх можна показати. А ще один такий же самий зв'язок. Британська компанія Якоба Harvest Investment Solution Limited. Вона, відповідно, якимось дивним чином має ту ж саму адресу, як і інша іноземна компанія самого Міндіча Mailer Global. Причому, якщо ви думаєте, що це якась масова адреса або великий бізнес-центр, то він ось так виглядає, як ви розумієте.
Тож, для чого я пишу це відео? Для того, щоб, по-перше, засвітити декілька відомих прізвищ в вузьких кругах на широку аудиторію, а по-друге, для того, щоб черговий раз, коли ви будете чути там про плівки Міндіча і от всю цю конспірологію, ну, трохи, мені здається, вам треба почекати. Там значно все більш складніше, але так само більш цікавіше, ніж його описують деякі блогери. Ще раз я подивився, як заявник по Міндічу і Шурмі, мені здається, що вони достатньо поверхнево придумали цю історію, там все набагато більш цікавіше. Тож, будемо вас інформувати, ми готуємо ще одне розслідування, дуже цікаве по темі, яка, мені здається, ще не звучала в інформпросторі щодо Міндіча і влади, тож я сподіваюся, що достатньо скоро вас їм порадуємо. До побачення і до нових зустрічей.